Завдання було поставлене зайти на 5-6 діб, підтримати хлопців, які там уже знаходяться. Але щось пішло не так. Щодня заходили групи, ну, ми зондірували це по 4, по 5 осіб. Ворог почав просуватися тишком-нишком, блін, в антидронових плащах. Вони йшли, якби нас там нема. І заходив уже в липні, на початку липня почав заходити 135-й полк. Бутилка води 1,5-літрова на одного бійця, це було на 2 дні. І логістика почала так настільки хромати, що ми пили свою мочу.
Протягом 148 днів український воїн зі складу 128-ї окремої важкої механізованої бригади Роман Гапоненко, позивний «Роха», тримав оборону в селі Кам'янське Запорізької області. У цьому невеликому населеному пункті російські війська одразу зосередили декілька підрозділів: 126-ту окрему бригаду берегової охорони, два полки ВДВ, а також 135-й мотострілецький полк. Попри перевагу ворога, українські воїни утримували позиції та завдавали противнику чисельних втрат. Скільки ви провели діб у селі Кам'янське Васильківського району Запорізької області?
Щоб ви розуміли, заїхали ми туди 2 марта, березня, а вийшов я 28 липня. Це 148 діб. Завдання було поставлене зайти на 5-6 діб, підтримати хлопців, які там уже знаходяться. Але щось пішло не так. Почали лізти, як їх ще назвати, орки. Інтенсивність була щодня. Заходили групи, ну, ми зондірували це по 4, по 5 осіб. Бува доходили до нас, бува не доходили. Хлопці моніторили їх з неба і старалися знешкодити ще до підходів до нас. Ну, якщо не вийшло, то ми їх знешкоджували. Ну, але наші хлопці також добивали їх.
Яким чином росіяни намагались наблизитись до позиції? Це там були удари FPV. Під удари FPV вони намагались підійти ближче.
Так, нас били по нашу... У нас було дві стрілкові позиції. Одну стрілкову позицію вони взагалі забили.
Закотили туди протитанкову міну і взірвали на пульту управління. Її повністю знешкодило, тобто засипало. Там метрів 15 просто отак під потолок земля. Я бачив глину отак, прямо під потолок. І все, вона закрита. І в нас осталось одне віконце, з яке ми могли вийти, зайти. Вхід, стояла поруч церква. Вони навмисно лупили по ній, щоб стіни упали на наш вхід. Вхід був закритий щитом дерев'яним. І ми його цинкували, але ми його пробували підняти, ні. Якраз потім вилізли, продивилися, прямо на нього впала стіна з-під церкви. І у нас один вихід остався.
Тобто оборону ви тримали з підвалу, правильно?
Ми от з позиції, ні, позиція була. Потім прокопані ходи були, де ми вже відпочивали, був як підземний бліндажик, де ми там зброю чистили. Зброю чистити треба було щодня, тому що FPV-дрон ударив, все в пиляки. Ми в пиляки, на зубах пиляка, зажигалки не працюють, то що все. І щодня ми чистили зброю. Змащували, чистили, бо щодня приходилося відбиватися від ворога.
Наскільки близько противник підходив до вашої позиції?
Ну, отак, як ти. Ми бачили противника і шурували і гранатами, і стрілковою зброєю. Ну, коли позицію вже розібрали повністю, у нас одне віконце залишилося. Ми з командирами посовітувалися, і у мене було двоє 300. Один поранений в обличчя, а один астматик, одесит. Нас трьох осталося. І ми перейшли на другу позицію, тому що, ну, один я не мог тримати позицію. Чекати допомоги, скільки там оборонятися нема було як. І я вивів двох трьохсотих, перейшли ми на другу позицію, <clears throat> зробили їм першу допомогу, перемотали, все зробили і відправили на евак. І вже через добу. І ми залишилися, я вже залишився з тими побратимами на іншій позиції. Ну, а ту позицію прикривали постійно. Тобто ворог не знав, що нас там нема. Він туди не доходив. 3 місяці вдавалося нам тихо, мирно сидіти, цинкувати ворога. Якщо ворог десь почав рух просуватися, ми робили простріли.
Але, ну, в сторону ворога. Простріли зробили, все, птичка політала, все, ворога нема, або знешкоджений, або нема. Все, ми затихали, чекали далі там розпоряджень. А потім ворог якось пронюхав, що ми там є. Може, десь якимись діями, що десь ходили десь там за провізією, і все одно ж ми ж в якісь норки вплигуємо, десь може щось, він же ж десь зависає там високо, ми його не чуємо. Ми завжди діяли на слух, на зір не розраховували, а на слух завжди. І десь хтось профукав його. І вони почали нас FPV-дронами, скидами закидувати. Ну, це, звісно, повідомлялося наверх. Але почалися оці FPV-дрони з стекловолокном. Тобі ж ми включаємо РЕБ, <laughs> а йому до сраки. Ну, то є отак десь. Ну, а скиди були і палили нас, і гази кидали. Ну, це все. Ну, старалися, хлопці старалися і збити їх, і те саме, щоб якось і попереджали нас про що летить зараза якась. То ми старалися і ходи такі викопувати, щоб скритися. Ну, потім ворог пішов. Уже, я не знаю, по розвідданим, по моїм відчуттям, вони йшли, якби нас там нема. Я знайшов рюкзак ворожий, а в ньому вже запаковано телефони, інтернет, наушнички, білизна чистенька нова, шапочки, балаклавки, там, носочки. Ну, ми хоч передягалися. І ми робили такі ловушки, що вони не доходили до нас. Тому що нас командування попереджувало, що і ми і проволоку натягували, і ловушки робили з розтяжок, і використовували такі міни, щоб ворог до нас не доліз. Були випадки, що ворог якось пробрався прямо в окоп, ну він був у нас замінований, і ми зреагували, ми замітили, що червоні їхні маячки, ну вони з фонариком світять червоним, щоб побачити розтяжки. Ну, але у нас прикольчики були не в розтяжках, в другому. Не буду казати в чому, але ми їх знешкоджували другим способом. Ми навіть підпускали їх ближче, щоб чітко їх убити.
Скільки російських солдат було знищено на цій позиції?
Та ну за цей період, там, я не знаю, багато. Не буду цифру називати. І доповіді робили хлопці теж і з сусідніх позицій, що там знешкоджили там четверих, там двоїх, там п'ятерих, там, ну, в общем,
Це десятки російських солдат.
десятки. Точно десятки.
Чи вдавалось вам брати полонених?
Був полонений такий, якийсь неруський, який теж розповідав, що там зборна солянка, а що попався, напився, десь там в ямі сидів, думав, що буде бревна носить, а послали до нас. Ну, кажу, послали, так послали. І заходив уже в липні, на початку липня почав заходити 135-й полк. Мотострілецький, і вони, ті хоч усі росіяни були, а це тут і вагнеровці, і казахи, і негри.
Збірна солянка.
Так точно. Це вони підтягнули на заміну оцим десантникам, які лишилися.
На ротацію.
Їх там осталося. Полонений взагалі розповів, то що їх там лишилося чоловік 20. І він підслухав розмову їх там, ротних, там, взводних, що щоб побистріше їх оці закончились. Чим швидше оці закончаться 20, їм дадуть ще сотню свіжих. І він з переляканими очима казав, не вбивайте. Їм набрехали, що якраз чи на Пасху, чи коли буде перемога якась, чи мир.
Скажіть, а з чим противник іде в бій? Що це, що за зброя, що за радіостанції, що у них при собі?
При собі в них балафенки, отак міждоусобні. У якогось одного була якась спецрація, а у остальних всіх були балафенки, і озброєння було АК-12. Вони плити викидають, вони броніки викидають, бо щоб донести свій рюкзак, набитий провізією, водою, їжею і магазинами.
Тобто навіть таке ви зустрічали, що противник без плит був.
Без Був без плит, були без плит, викидали плити, бо теж там якісь там хворі, недохворі, що їх там так ганяють на БЗВП, що у них там, блядь, хрящі вилазять.
Скільки ви діб провели ось на цій другій позиції?
4 місяці. Ми отримали чіткий приказ нікому нікуди не виходити, тому що там небезпечно. Там були позиції вже пристріляні. Вони тільки бачили рух, все, накривали мінометом, FPV-дронами, усім, що у них є, градами і касетами, нереально було піти. І почалося оце, після 3 місяців почалися оце бабушка, ми називали наш дрон, хто там називає там його ще чимось, якось. Ну, у нас була бабуся. Бутилка води 1,5-літрова на одного бійця, це було на 2 дні. Тобто 750 мг на добу. Ми так розраховували. Готувалися до, тому що буває, є погода сприяє, буває не сприяє. Сонце шпара, ночі не вийдеш, теж тебе видно в тепліки. Нереально було сходити. Не дарма я учив школу виживання, як зібрати конденсат, як зібрати водичку дощову. Тобто пили, ми зібрали і дощову воду. Ми, бувало, 4 доби користувалися дощовою водою. Ми таблетки не бросали, ми її кип'ятили. І логістика почала так настільки хромати, що ми пили свою мочу, щоб вижити. Хлопці вже там з цим самим, з кровотечами були, ну, з геморроями відкритої форми. І я запитував, і ліки треба було скидати, і воду треба було скидати, але не виходило, розбивалася вода. Я вже просив, щоб вони нам раз скинули замерзшу воду. Кажу: Боже, та заморозьте ту воду. Вони скидали там 4-5 пляшок. Але кажу, виживає одна. І як можна напоїти 4 таких лбів? Ніяк. І хлопці пили мочу свою, і ригали мочою, і срали мочою. І, ну, коротше, це був ужас виживання. І ми мусили йти на пошуки цього води. Не знайшли були там колодязь, але нас теж спалилися там FPV-дронами, нас і FPV нас спалило. Ми там переховувалися, отримали контузію.
І перемістилися ж ще на одну позицію. Там також оце ж ворог почав просуватися тишком-нишком, блін, в антидронових плащах, але з розв'язаними язиками. А ми добре слухаємо. І ми їх палили, знешкоджували.
Це була третя позиція, на якій ви перебували, так?
Так, ми вже знайшли колодязь, а ми не знали, отруйна вода, не отруйна. Нюхали там, кип'ятили. Але вроді як знайшли, але все одно, хоча, може, й ворог і не знав про той колодязь, але все рівно там літали дрони, і щоб ту воду набрати, треба було, я не знаю, там, ми маскувалися, тихенько там набирали, там ховалися в підвалах, набирали і оце ми відпилися перед, тоді якраз мене ударили FPV-дрон і пошкодив мені око. Я закривав око, а воно ще з глиною уламок був маленький і шкрябав. То ми там потихеньку, а з ліків йод. Це саме-саме таке, що в нас було під рукою. Перекис водню і йод. І так я спас собі око. Замотали за те саме. Граната прилетіла була також перед моїм лицем.
Це скид був?
Ні,
Ні.
це був кидобросок ворога.
Російський штурмовик так близько підійшов, що мав змогу кинути гранату, так?
Ну так. Тому що не завжди поймеш, то ворог, чи собака, чи кабан. Але ми стріляли у все, що шевелиться.
Після того, як вас поранило, ви доповіли так про поранення, я так розумію.
Так.
І було прийнято рішення, що потрібно виходити з позиції.
Так, але потрібно було виходити самому, тому що ми були пошти в кільці. Ми держали оборону на 360 градусів. Тобто ворог міг підійти з будь-якої сторони. Ну, але командири нам підказали, як мені буде зручно це зробити, і ми це зробили.
Скільки ви виходили?
3 доби. Тому що у нас, щоб вийти отак по білому, ти не вийдеш.
Тільки або зранку, або ночі. Тихенько, повільно йшли, щоб не до себе внимання не привлекати. Ну, старалися теж ночі не йти, бо ночі видно все. Ну, і щоб свої теж не було. Загинути від кулі ворога, це ще куди б не йшло, ну від кулі своїх це було б дуже недоречно. Тому виходили ми в основному ранком.
Скільки вам років?
47.
Звідки у вас така мотивація, сила? Чим ви займались до повномасштабного вторгнення?
Я з батьком ходив на охоту, на голуба дикого з оптикою. А взагалі я щирий козак, я люблю свою країну і буду її захищати, поки дихаю. Отака мотивація. І рідні, де б не жили, дніпряни, харківчани, там, львів'яни, це всі, весь наш народ. Я захищаю свою сім'ю, це по-перше. Батьків нема вже, звісно, і брата нема. Ну, є двоюрідні. Теж їх люблю всіх і буду захищати. Якось так.
Ця оборона, це було вкрай тяжко, але ви зробили все і навіть більше для того, щоб зупинити просування противника.
Плюс.
Тому дуже вдячний вам за цю історію і слава Україні!
Героям слава!